Доброго ранку, вітаю вас на уроці математики. Як завжди, перший в номер сімсот сорок записуємо як математичні вирази. Математичний диктант номер сімсот сорок один – це вирази на ділення. Ділимо у стовпчик з остачею. Пам'ятаємо, як записувати. Я думаю, все у вас вийде. Хотіла вам показати номер сімсот сорок два, ми як зробити перевірку. Тобто ми один вираз з вами розв'яжемо, зробимо перевірку, щоб ви зрозуміли. Перших два я розв'язала, хочете подивіться, перегляньте, як поясніть для себе усно. За бажанням можете переписувати, можете не переписувати, але обов'язково обговоріть, подивіться, як записала. І так, сто п'ятдесят шість тисяч двадцять п'ять ділимо на тридцять дев'ять. Перше неповне ділення сто п'ятдесят шість, у частці буде раз, два, три, чотири числа. сто п'ятдесят шість ділю на тридцять дев'ять. Так, прикриваємо п'ятнадцять на три, на три буде п'ять, але тут у нас дев'ять. Ну, давайте спробуємо по чотири. дев'ять у чотири тридцять шість, шість пишемо три, пам'ятаємо, чотири у три дванадцять і три, п'ятнадцять. сто п'ятдесят шість поділилося у нас без, без остачі. Маємо знести нуль. нуль менше тридцяти дев'яти ставимо в частку нуль, зношу два, два менше тридцяти дев'яти ставлю в частку нуль, зношу п'ять, двадцять п'ять менше тридцяти дев'яти, знову ставлю в частку нуль. Тобто буде сто п'ятдесят шість тисяч двадцять п'ять поділити на тридцять дев'ять, буде чотири тисячі і двадцять п'ять в остачі. Нам потрібно зробити перевірку. Як зробити перевірку? Ми маємо чотири тисячі помножити на тридцять дев'ять, але нам зручніше тридцять дев'ять помножити на чотири тисячі. дев'ять на чотири – тридцять шість, шість пишу три, пам'ятаю, чотири на три – дванадцять і три – п'ятнадцять. І зношу ось ці три нулі. Але потім мені ще треба додати двадцять п'ять. сто п'ятдесят шість тисяч додати двадцять п'ять, п'ять, два, нуль, шість, п'ять, один. І у нас має вийти числа однакові. Тобто, коли ми ділили без остачі, ми просто могли перевірити множенням. Коли ділимо з остачею, ми перевіряємо множенням, а потім додаємо остачу, щоб перевірити, вірно ми розділили чи ні. Решту виразів розв'язуйте самостійно.
Давайте розглянемо умови подільності на п'ятнадцять. Коли число ділиться на п'ятнадцять? Число ділиться на п'ятнадцять тоді і тільки тоді, коли воно водночас ділиться і на три, і на п'ять. Ми пам'ятаємо, що якщо число закінчується п'ятіркою або нулем, то воно ділиться на п'ять. А якщо результати всіх цифрок додати, то і воно поділиться на три, значить і все число поділиться на три. Нам легше одразу перевірити подільність на п'ять. І так, розглядаємо. Закінчується вісім, вісімкою, на п'ять не поділиться. Закінчується п'ятіркою, на п'ять поділиться. Давайте перевіримо, чи воно поділиться на три. чотири і три – сім, і сім – чотирнадцять, чотирнадцять і вісім – двадцять два, двадцять два і п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім на три ділиться, значить і все число поділиться на три. Далі дивимося, чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят на п'ять поділиться, бо закінчується нулем. Нам залишилось перевірити, чи поділиться на три. Знову ж таки, додаємо. Дивіться, шість і так поділиться на три, сім і один, вісім і чотири, дванадцять. дванадцять на три теж ділиться. Тобто, якщо на три і на п'ять ділиться, значить на п'ятнадцять також поділиться. Тут закінчиться дев'яткою, воно на п'ять не буде ділитися, тобто ми його навіть і на три не перевіряємо, тому що на п'ятнадцять воно не поділиться. Із цих чисел, на мою думку, ділиться тільки два числа. Давайте усно розглянемо номер сімсот сорок чотири. Із п'ятнадцяти однакових теплиць зібрали чотири тонни п'ятсот кілограмів огірків. Скільки кілограмів огірків зібрали з однієї такої теплиці? Що нам треба зробити? чотири тонни п'ятсот кілограмів поділити на п'ятнадцять. Як ми чотири тонни п'ятсот кілограмів маємо поділити на п'ятнадцять? Ми маємо перетворити тони у кілограми. Тобто чотири тонни п'ятсот кілограмів – це чотири тисячі п'ятсот кілограмів. Ділимо на п'ятнадцять, виходить триста. Подивіться, ми поділили ці числа, просто не записуючи кілограми, е, е, імена чисел. Просто поділили без вказівки на е, іменоване число, розділили, а потім просто дописали кілограми. Так само вам потрібно зробити номер сімсот сорок п'ять. Перетворюйте тони в кілограми, ділимо на чотири в стовпчик, а потім записуєте вже знову іменоване число. Перше я покажу, далі працюємо самостійно. І так, записала п'ять тонн двісті кілограмів поділити на чотири дорівнює п'ять тонн двісті кілограмів – це п'ять тисяч двісті кілограмів поділити на чотири. Записую у стовпчик, можна поряд, можна нижче.
п'ять тисяч двісті ділимо на чотири, перше неповне ділене п'ять, у частці буде чотири числа. Е, беру по одному, п'ять на один, чотири на один – чотири, віднімаю один, зношу два, дванадцять на чотири буде три, чотири на три – дванадцять, віднімаю буде нуль, і цих два нулі переписую сюди. І тому у мене вийшло одна тонна і триста кілограм. І так, задача. На будівництво завезли сорок вісім тонн цементу, піску вдвічі більше, ніж цементу, а щебню у чотири рази більше, ніж цементу. Для виготовлення бетону використали третину всіх будматеріалів. Скільки тонн будматеріалів використали? Запишемо короткий запис. І так, завозили цемент, пісок і щебінь. Цементу завезли сорок вісім тонн, піску удвічі більше, невідомо у два рази більше, ніж цементу, а щебню у чотири рази більше, невідомо у чотири рази більше, знову ж сказано, ніж цементу, знову, знову стрілочка. Ну і можна написати, що для цементу використали, використали одну третину від усього. Як розв'яжемо задачу? Давайте спочатку знайдемо, скільки використали піску, привезли скільки піску. Це сорок вісім, у два рази більше, значить множимо на два. Скільки використали щебню? У чотири рази більше, значить сорок вісім множимо на чотири. Далі шукаємо усю суміш, скільки буде мати, додаємо всі числові дані, які у нас вийшли. І потім знаємо, що використали третину, значить наступна дія, те, що у нас вийшло всього, ділимо на три. Розв'язуйте самостійно. І ще одна задачка, остання на сьогодні. Коли літак пролетів вісім годин зі швидкістю сімсот тридцять кілометрів за годину до пункту призначення, йому залишалося пролетіти ще тисячу триста вісімдесят кілометрів. Яку відстань мав подолати літак? І так, малюю вам короткий запис схематично. І так, у мене це весь шлях літака. Він пролетів вісім годин. вісім годин і е, зі швидкістю е, сімсот тридцять кілометрів за годину. Е, і йому залишалося пролетіти ще сто тридцять, тисячу триста вісімдесят кілометрів. Як ми знайдемо, нам потрібно знайти усю відстань, яку має подолати літак. Невідомо кілометрів. Так, спочатку дивіться, вісім годин летів зі швидкістю сімсот тридцять кілометрів за годину. Тобто за кожну годину він долав сімсот тридцять кілометрів. Яку відстань він подолає за вісім годин? сімсот тридцять множимо на вісім. І ми будемо знати, скільки він подолав за вісім годин. І ми знаємо, що йому ще треба подолати тисячу триста вісімдесят. Тобто дією додавання відповімо на питання задачі. Е, теж задача на дві дії розв'язується самостійно. А у мене все. На все добре. До побачення.